Можливо, до речі, це теж саме та книга, яка може представляти українську культуру за кордоном, показувати не тільки наших міфологічних персонажей, а й показувати нашу культуру загалом з її піснями, десь з характером українців, тому що так, звісно, як ви вже могли здогадатися, прототипом для абсолютної більшості героїв явного світу та його жителей, людей і міфічних створінь, звісно, були представники української культури, історичні постаті, легендарні та міфологічні. І знаєте, мені вже хочеться прочитати продовження. Начебто тут закритий фінал, закрита одна пригода, доведена до логічного завершення, але є кілька крючечків, які нам натякають про те, що продовження буде. Це не просто дитяча книга, це таке дуже красиве, дуже легке зібрання пригод і водночас багато інформації про українську культуру, десь про нашу ментальність.